Розділ п'ятий. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас, і видав себе за нас, як дар у жертву Богові, як приємні пахощі, а розпуста й усяка нечистота чи жадоба до наживи, навіть хай не згадується між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки, чи грубі жарти вони недоречні, але найкраще. Подяка. Бо знайте, що жодний розпусник або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Нехай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Тому не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Адже плід світла. Усякій доброті, праведності й правді, досліджуйте те, що до вподоби Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. Адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити: усе, що засуджується, виявляється світлом, оскільки все, що виявляється, стає світлом. Через це сказано: встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос Освітить тебе. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля, і не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся духом. Повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи й прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Дружини коріться своїм чоловікам як Господу, адже чоловік є голова дружини, а Христос голова Церкви, Він же Спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята й непорочна, так і чоловіки. Повинні любити своїх дружин як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує й гріє його, як і Христос, церкву, бо ми члени його тіла, з Його тіла і з Його кісток. Тому чоловік залишить батька й матір та пристане до своєї дружини і будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця. Адже я говорю про Христа й церкву. Тож кожний з вас нехай любить свою дружину як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка.